Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І так, ви на моєму новому каналі, який буде по revage крапка net. Так, друзі, це мій новий канал, у мене тут новий РП вже, оце все. Так, і зараз ми залетимо на наш улюблений Бедварсик. Так. Дивіться, граю я через Lunar Client. Так, ось оце Lunar Client. Якщо що. Тобто, дивіться, далі на моєму основному каналі Miniplay чотирнадцять К там вийде відео туторіал, як же скачати Lunar Client без ліцензії, щоб він був. Я вам скажу, ну, це можливо. Тобто я зараз без ліцензії. І граю на revage. Ну, для Hypixel ліцензіонних серверів именно ліцензія. Ну, а так, можна на revage через цей клієнт. Це дуже топовий клієнт. Я вам всім його рекомендую. Так. Друзі, це не реклама, я вам просто його рекомендую, тому що він прикольний. Так. У мене двісті вісім F P S, що доволі добре. Ну і зараз будемо розносити. Ну, і ще Slicing клієнт, який мені подобається тим, що він, знаєте, ну от не плавніше, ну він типа бустить як F P S, то, ну теж. Ну, коротше, Slicing клієнт мені теж подобається. Ну, от, він гарний тим, що він піратський. Дивіться, як я його комблю гарно. Будь ласка. Зараз, зараз, зараз. Ні! Нас тімейтом убили, я, я, коротше, потратив время на свій час на те, щоб купити собі кирку. Ну, але я зрозумів, що я так можу комбити. До речі, гарно. Пам'ятаєте, як я тільки що закомбив? Коротше, ну, друзі, реально топово. Затролю. Що він робить? Ні, я впав. Ви це бачили, як мене скинув? От моє К П С. До речі, друзі. Ух. Ну, зараз будемо потіти, але якщо попотіть, то можна і затащити. Мені дуже подобається цей РП, дивіться, яке тут все. А особливо мені подобається цей курок. Боже, цей курок це просто ніч. Ну, цей курок у мене именно через Лунар. Якщо в таких, то в мене він би був другий. Ну, прикол в тому, що з другим РП в мене курок теж другий. Давайте, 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 він самий імбовий, він самий імбовий.
Так. Я зламав, я зламав. Сюди мінус деф. І мій тімейт його, можливо, доб'є. Фух, мій тімейт його ще й добив. Це було жорстко, це було жорстко. І мені вже ще й хватає на броню. Це ідеально. А як я так без... А як я так швидко накопив? Я не знаю. Мені вже подобається ця катка. Далі може бути ще краще. Так. До речі, цей Р П я побачив в Агери. Якщо що, це мій один із улюблених блогерів по Бедварсу. Він там знімає Бедварс, Р П і, і раніше знімав даже Skywars. О, зараз я нам мечі ще й апгрейдну. Це ідеально, ідеально, друзі. Все, я пішов апгрейдити мечі. Ну, я думаю, що в нас є всі шанси затащити, але навіть якщо не затащимо, то в будь-якому випадку шанси є. Так. Я планую іще отримати ютуберку на Ruhypixel, тому побажайте мені вдачі. Мені потрібно, щоб кожні мої відео на цьому каналі набрали двісті переглядів. І тільки ви мені можете з цим допомогти. Тому фух, подивись це відео до кінця, будь ласка, та підпишись на мій канал. Це для мене дуже важливо. Так. Але якщо ви мої підписники з мого того каналу, то обов'язково прямо в будь-якому випадку підпишіться. Тому що, ну, тому що, а чому ви на той канал підписані, а на цей ні? А? Так. Я собі зараз дуже хочу алмазну броню. Все, в мене зараз буде ще й діамантова броня. Ідеально. Бо меч я просто, якщо впаду, то в мене його більше не буде, а якщо в мене буде броня, то і я впаду, то в мене все буде добре. Все, ідеал, ідеально. Ух. О, ще й броню зараз. О, зараз буде ще й броня апгрейднута, і ще й діамантова. О, о. Я розумію, що це не бажано таку броню. Але так як я частенько падаю, то мені краще зараз броню буде. Protection два. Так. Мені зараз ще блоків потрібно накупити. Ой, навіщо я так? Навіщо я мечі? Я мечі собі випадково купив. Ну добре. Ці мечі будуть на чорний випадок. Ну, якщо я там впаду, щоб я заново їх не купував, хоча вони і дешеві. Оп, оп.
Давайте. Оп. Фух. Ось дивіться, у мене Lunar клієнт офіціальний. Ух. Ну мені вже подобається з цим Р П грати. Я надіюся, що ви за таке поставите лайк. Назву Р П я зараз вам покажу. Ось назва Р П. Так. Ну, коротше, назва Р П буде в описі, якщо зможу, ставлю ссылку на скачування. Ну, його можна в Т Г Агери скачати. На Т Г, на Telegram Агери я теж е, ссылку в описі оставлю. Мені зараз жовтого загасить. Так, я його скинув, ви бачили, я його просто за ноги змі... зміг скинути. Це що було просто? Ух. Ну, я його зараз солью теж і от рожевого. Оп. Ну, просто нікуди його бігти. Я зараз хочу піти і перемогти команду рожевих. Угу. У них ендерняк. О, у них лук є! Ой! Мене скинули. Ну, зато броня то в мене залишиться, друзі. Дивіться, як я тащу просто, я тащу. Я тащу. Я зможу так затащити. Все просто. Блін, тільки в мене він не, не зачарений на остроту тепер. Та блін. Ви бачите? Просто він вже який раз падає. Один і той же челік. Так. І моє наступне відео буде на моєму каналі MiniPlay чотирнадцять К. Підписуйтесь і на нього теж. Ну, от тепер рожевий. Комбо, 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 комбо. Закомбив. У мене все. У мене інтернет зависає, а ні, не зависає. В нього лук! Цей челік мене просто луком дуже сильно задамажив, і я впав. Фух. Я, да... я одночасно і впав, і здох.
Ну от опять на нас хоче будуватися жовтий. Тепер його мій тімейт хоче скинути. Ох, жовтому явно не везе. О, я засейвився! Це ідеально. Давай, тімейт, тімейт. Да. Ні, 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 мене зламали. Кроватка, кроватка моя. От що мені тепер робити, коли зламали мою кроватку? Де я тепер спати буду? Він взагалі думає. Ой! Ні-ні. І, друзі, так я програв цю катку. Обідно, але дуже круто, ви бачили просто. І з цим ресурс-паком реально прикольно тащить, я вам скажу. А якщо ви шукаєте Р П не Одагери, а таке якесь, то беріть це Р П. Буду дуже радий вас порадувати так. Так, ну коротше, це офіціальний Lunar клієнт, якщо що, це все. Так. Ось як ви бачите, Lunar клієнтик. Ну, це там файли потрібно буде. Ну, ви, ну, ви це на easy зробите. Я, я вам кажу, ви це просто зробите на easy. Це у вас займе п'ять минут, і ви зможете зайти на Lunar клієнт. Я без тімейтика. Синій то тепер теж без тімейтика, але. Але я не можу синіх підрашити. Ну, добре, давайте. Погнали, ніндзя бріджинг. Це один із кращих бріджингів, тому що він, перше, безопасний, друге, легкий. А третє, простий. Дивіться, я просто. Ось мені потрібно два К П С, щоб я. Як, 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 як? Він не міг це зламати, він не міг, він не міг. У! Я його злив. Злив, да я його злив! Але мене теж злили. Ух! Сама швиденька каточка. Так. Як ви думаєте, мені дадуть ютуберку? Я просто дуже хочу ютуберку, прям дуже. Ну, стріми це не для мене, тому що, ну, стріми, ну от, знаєте, часу на стріми не вистачає, оце все. Можна на стрімі мені стрім оборвати. Ну, коротше, стріми це не моє, тому стріми відлітають. Шорт це дві тисячі переглядів буде дуже складно, або одну тисячу. Теж я не зможу набратися на ruhypixel, тому приходиться тільки одне відео.
Ну, я б для, для вас оцей записував і те, і те, і те, ну просто у мене це часу не вистачить. Ну, до речі, друзі, канал мені вести навіть подобається, я вам скажу. А, але мене ограничив YouTube, тому я на своєму каналі MiniPlay чотирнадцять К не можу більше знімати шорти, не можу більше. Ай, не можу більше знімати стріми, майже нічого. Мій тімейт... Куди? Мій тімейт кровать не забудував! Мій тімейт кровать не забудував! Я думав, що я зараз все, джі джі, bye-bye, програю. У! Забудовуємо хоча б шерсть. Я думав, все, я програв, здох, оце все. Ух, тімейтик. Що ж ти мене так лякаєш? А ендерняк. Піпець. Давайте. Ух. Ух, звідки він виліз? Звідки він виліз? Він тільки зараз спавниться повинен був. Ну, він... Мій тімейт зафкашив. Ідеально. Дякую, тімейт. Мені ж тільки АФКшників не вистачало. А ні, він не АФКшник. Мене T N T скинули. Я пішов, буду пробувати так. Друзі, ми... Ух, там просто блоків не було, оказується. Ну і давайте фінальна каточка. Побажайте мені вдачі. Побажайте вдачі в ютуберки взагалі. Подумайте, якщо в мене буде ютуберка, то я зможу знімати відео з вами, в мене буде публічна паті, в мене буде багато чого. І коли в мене буде ютуберка, я, можливо, почну ст- знімати стріми. От хто хоче стріми? Якщо в мене буде ЮТ, я буду знімати стріми. Тому що ви зможете підключатися по моєму паті. Тобто грати зі мною на стрімах. Грати зі мною на стрімах. І, можливо, навіть тащити катки, якщо повезе. Оп. <laughs> Ой! Ай! Підождіть! Підождіть, що? What? Ви це бачите? Так. Давайте. Кольчугу куплю, кольчугу. Я не знаю навіщо, але я куплю кольчугу. Я знаю, що це буде трата, але я купив кольчугу. Затролю? Затролю? Я, я його затролю, я його затролю. Не, не, не надо. Не надо. О, я його не затролив! Він, походу, знав, що це трол такий. А мене ще зараз зламають. Так, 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 так. Мене зламали. Він мене хоче скинути. Ой! Аккуратно. Геть, дорожка валом. Давайте, давайте, давай. Давай, давай, давайте, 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 я їх за голову б'ю. Ой-ой-ой-ой, два на одного, це нечесно. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Чекайте відео на моєму новому каналі. Бувайте!